Не втомили ми вас вже сьогодні футболом, але передостанній матч недільної програми. І одразу починається з гострого моменту і призначення пенальті. Ворота команди не дуже добре видно на футболках Хелсгруп. Давайте подивимося, як виконують пенальті. Забивають футболісти Хелсгруп і відкривають рахунок у цьому матчі. Друзі, це Silver Cup. Не дуже добре видно на футболках Хелсгруп. Гравці: Володимир Атаманенко, номер 7, Антон Борисенко, номер 90, Денис Боярчук, 88, Артем Буткевич, 80, Павло Гербут, 18, 8, Віталій Багателя, 2, Олександр Банніков, 90, Олексій Богаченко, 16, Назар Шмуля, 11, Микола Бойчук, Дворенко, 52, Денис Корчако, 69, Сергій Кушнір, 44, Данило Литовченко, 34, Дмитро Макаров, 87, Артем Мовчан, 35, Артем Назарець, 20. І м'яч у сітці. Зразково показовий розіграш кутового із близької відстані. Футболісти Катрана, хто це був, зараз подивимось. Змінюють рахунок.
Був напад на голкіпера, фіксує. І можна пробивати. Буде удар по воротам чи ні? Удар по воротах, але блокується цей постріл. Переважають футболісти Хелсгруп і зразу друге показує на точку Вадим Рудачихін. <clears throat> Десь до цього все йшло, тому що низка гольових 35-й, здається, тут. Леонід Красіков так прозоро. І подивіться, Паньонков виконує. А зараз м'яч не має бути зарахований, так і є. Вадим Рудачихін, звичайно, ставить м'яч 35-й, здається, тут. Леонід Красіков так прозоро. Не за правилами. З командою Оболонь Зміна Ю-19, яка вчора обіграла футбольний клуб «Вамос» 3-2. М'яч у сітці забивають футболісти Хелсгруп. Пройшла передача з лівого флангу і, здається, той же Леонід Красіков так.
Небезпечний штрафний удар для команди Хелсгруп. Звідси можна й пробити. Вище воріт іде м'яч. Ще один гол влітає в ворота команди Катран. Що показує рефері на центр, так, на центр.
Ну що ж, <clears throat> трошки інтриги у нас відродилося в цьому матчі, тому що катранівцям вдалося і зарубав свій перспективний момент. От зараз, здається, таке враження, що схоже було на поза грою, але асистент арбітра прапорець не підняв. О, бачите, все-таки підняв прапорець, але... Що ж, другий тайм матчу Silver Cup Diamond Футбол Ліги між командами Хелсгруп та Катран. Тут не кумедний епізод. Ось уже кілька моментів я до добра не доведуть. Розбазарювання гольових моментів за рахунку 4-3 – це не те, що потрібно команді Хелсгруп. І ось зараз Катран огризнувся дуже свою команду. І ще один шанс у Катрана. Знову ж таки, здається, той самий Макаров, який в першому таймі реалізував.
Ось Яременко віддає передачу. Удар по воротах і знову тягне цей удар. Зараз ми з вами спостерігаємо такі собі гойдалки на футбольному полі. Катран намагається зрівняти рахунок, а забиває Хелсгруп. І хто це був, здається, Леонід Красіков забиває, реабілітується таким чином за незабитий пенальті в першому таймі. Зараз ми з вами спостерігаємо. Підключив 29-го номера Леоніда Красікова, але втрата м'яча і був шанс у Яременка. Голкіпер Хелсгруп у другому таймі і забивають футболісти Катрана. Після помилки обрізки захисника Хелсгруп на правому фланзі. Пішла подача і знову головою забивають футболісти Катрана. Рахунок у нас стає 5-4.
Кончака. Подача дуже непогана на Адаменка, треба забивати і зараз просто таки дуже небезпечний момент буде для. Що ж, орієнтовно 5 хвилин залишається до завершення цього поєдинку. 5-4, нагадаю, у нас хокейний рахунок. Хелсгруп поки що перемагає Катран. І забиває ще один м'яч. Шостий. Ворота свого суперника. Що ж, орієнтовно 5 хвилин залишається до завершення цього поєдинку. 5-4. Із команди «Штурм» з рахунком 3-1. Ну і ви бачили перший головний півфінал, в якому київський ЦСКА обіграв Old Boys з рахунком.